З Кремля періодично доносяться погрози до країн Балтії. Мовляв, ми ще й туди підемо визволяти і захищати рускоязичне населення. І осатанілого військового злочинця і нациста Путіна ніяк не бентежить те, що Балтія аж ніяк не є ісконно руською землею. Адже країни Балтії перебували під кремлівським гнітом лише певний період своєї історії. І почалося все сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорокового року, коли радянські війська захопили ключові точки і головні стратегічні об'єкти Латвії та Естонії. На територію Литви Радянський Союз вліз двома днями раніше. Після початку Другої світової війни балтійські уряди під тиском Радянського Союзу підписали пакти про взаємодопомогу, а влітку тисяча дев'ятсот сорокового року ес ер ес ер звинуватив Литву, Латвію і Естонію в порушенні договорів. Усім трьом країнам висунули ультиматум створити новий уряд, схвалений Москвою, і дозволити ввести необмежену кількість совєтських військ. Балтійські уряди прийняли ці умови, щоби уникнути кровопролиття. Уже в середині липня в усіх трьох країнах відбулися позачергові парламентські вибори, на яких перемогли прорадянські кандидати. А на початку серпня нові парламенти попросили Москву включити їхні країни до складу ес ер ес ер. Таким чином, питання про незалежність трьох балтійських держав – Литви, Латвії та Естонії – було фактично вирішене в серпні тридцять дев'ятого року, коли Німеччина та Союз підписали той самий пакт Молотова-Ріббентропа. Це був договір про ненапад між Німеччиною і ес ер ес ер, але до нього додавався секретний протокол про розмежування сфер інтересів у Східній Європі та Балтії. Згідно з тим додатковим протоколом, країни Балтії включалися до радянської сфери інтересів. Спочатку Литва була в сфері впливу Німеччини, але потім Сталін виміняв її на польські території, окуповані німцями на початку Другої світової. Доля балтійських країн не перебувала в їх власних руках. Їх захоплення готувалося заздалегідь, радянські штаби вже в тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках друкували військові карти, на яких наші країни позначалися як Литовська, Латвійська і Естонська ер ес ер, наперед, щоб потім не передруковувати. За цими картами і відбувалися усі пересування військ. Так каже перший керівник Литви після відновлення незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яностому році Вітаутас Ландсбергіс. Ось як про це розповідав сам В'ячеслав Молотов. Питання про Прибалтику, захід України, захід Білорусі, Бессарабію ми вирішили з Ріббентропом у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому. Німці неохоче йшли на те, щоб ми приєднали до себе Латвію, Литву, Естонію і Бессарабію. Коли через рік, в листопаді сорокового, я був у Берліні, Гітлер запитав мене: «Ну добре, українців, білорусів ви поєднуєте разом, ну гаразд, молдаван, це ще можна пояснити. Але як ви поясните всьому світові Балтію?» Я йому сказав: «Пояснимо».
За словами литовського історика і дипломата Альфонсаса Ейдінтаса, окупація не була традиційною, а радше повзучою, з поступовим обмеженням суверенітету усіх трьох країн. Наприкінці вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року радянські військові кораблі з'являються біля Балтійського узбережжя, літаки порушують повітряний простір всіх трьох країн, збираючи розвіддані. На початку жовтня тридцять дев'ятого Естонія, Латвія і Литва під тиском підписують з Радянським Союзом пакти про взаємодопомогу. За умовами цих угод ес ер ес ер створив на територіях балтійських країн морські, повітряні і сухопутні бази, розмістивши там близько сімдесяти п'яти тисяч своїх солдатів. У квітні тисяча дев'ятсот сорокового року Німеччина окуповує Данію і Норвегію, на початку травня Бельгію, Нідерланди і Люксембург, а також німецькі війська атакують Францію. На цьому тлі радянська преса починає критикувати уряди балтійських країн за те, що вони, цитата, «псують добросусідські відносини». Кінець цитати. Наприкінці травня ес ер ес ер звинувачує Литву у викраденні двох радянських солдатів. На початку червня в Ленінградському і Калінінському та Білоруському військовому округах оголошена тривога. Під прикриттям навчань радянські війська концентруються біля кордонів країн Балтії. Військове угрупування налічувало близько чотириста тридцять п'яти тисяч людей, до восьми тисяч гармат, мінометів, понад три тисячі танків, понад п'ятсот бронемашин, дві тисячі шістсот один літак. чотирнадцятого червня німецькі війська вступають до Парижу. Цього ж дня ес ер ес ер звинувачує Литву в порушенні договору про взаємодопомогу і висуває ультиматум. Його суть зводилася до того, щоби створити новий уряд, схвалений Москвою, і дозволити ввести на територію країни необмежену кількість совєтських військ. Вже за два дні такі ж ультиматуми отримала Латвія та Естонія. На цей час країни Балтії були фактично заблоковані з моря і повітря, радянські війська нападають на кілька латвійських і литовських прикордонних постів, намагаючись спровокувати збройні сили на відповідні дії. Литовський президент Антанас Сметона наполягав на організації опору радянським військам, однак не знайшов підтримки більшої частини уряду і втік до Німеччини. Його латвійські та естонські колеги Карліс Улманіс і Константін Пяц прийняли умови ультиматуму. Пізніше їх заарештували і відправили в табори до Сибіру, де вони й померли. Офіційне видання «Вісник уряду» вісімнадцятого червня опублікувало заклик президента Латвії Карліса Улманіса до народу. До нашої країни увійшли радянські війська, це відбувається з відома і згоди уряду, що в свою чергу випливає з існуючих дружніх відносин між Латвією та Радянським Союзом. Тому я хочу, щоб і жителі нашої країни на введення військових частин дивились дружньо. Кінець цитати. На цей момент радянські війська вже контролювали основні центри і стратегічні об'єкти всіх трьох балтійських країн. У кінці червня сформувалися перехідні народні уряди, так звані. чотирнадцятого-п'ятнадцятого липня в Литві, Латвії та Естонії відбулися позачергові парламентські вибори, на яких перемогли прокомуністичні блоки трудового народу.
Списки їхніх кандидатів визнали єдиними, що відповідають вимогам закону. Таким чином, на виборах у них просто не було конкурентів. Але навіть в таких умовах не обійшлося без фальсифікацій. Латвійський історик Інесіс Фельдманіс пише, що радянське агентство новин ТАРС дало інформацію про згадані результати виборів за дванадцять годин до початку підрахунку голосів у Латвії. Від каналу «Самий сік». Кремлівський референдум – це завжди кремлівський референдум. Це завжди лайно. Так. Так було в минулому столітті, так залишається і тепер. На перших же засіданнях нові уряди проголосували за петицію про приєднання до Совєтського Союзу. І на початку серпня сорокового року Москва задовольнила їхні прохання. Після цього ен ка ве ес влаштував у країнах Балтії масштабні чистки неблагонадійних і контрреволюційних елементів. До літа наступного року з Литви, Латвії і Естонії депортували близько ста тридцяти тисяч громадян. Радянські історики характеризували події тисяча дев'ятсот сорокового року як соціалістичні революції і наполягали на добровільному характері приєднання балтійських держав до ес ер ес ер. Але, за словами латвійського журналіста, політолога і колишнього депутата парламенту Алекса Григор'євса, говорити про яку-небудь добровільність не доводиться. Моя мама розповідала, як вона побачила це добровільне приєднання. Я йшла на роботу, на вулицях стояли танки. Жодних ілюзій щодо добровільності ні в кого не було, навіть у тих, хто це все вітав. Маврік Вульфсон, тоді член Компартії, пізніше історик, а ще пізніше один з ідеологів відновлення незалежності Латвії, говорив: «Я ж сам ці танки цілував». Від каналу «Самий сік». Ніщо не нове під небом, або, як казали древні, все може бути, бо все уже було. Просто дивовижно, що точно ті самі методи, які кремлівські нацисти використовували ще перед Другою світовою війною, захоплюючи території суверенних незалежних держав, то точно ті самі методи вони намагаються впарювати і зараз, роблячи абсолютно те саме, захоплюючи території суверенних незалежних держав. А світ далі жує соплі і дивиться на це все і думає, а може вони отут зупиняться, а може вони вже отут наїдяться, а може з них вже отут буде досить, а може вони до Польщі не дійдуть, може той крокодил розжиріє і зупиниться до кордону Польщі. Мабуть, наївно так думати.